На карті, що ж там відбувається. І розпочнемо ми з Донецького напрямку. А я нагадаю, ми працюємо з онлайн-картою Deep State. Отже, тут протистояння ворогу триває на Донеччині. 7 населених пунктів намагалися атакувати росіяни. Наші воїни мужньо тримають оборону, але, на жаль, є і зміни на карті. Подивимось на ділянку поблизу Соледара. Тут аналітики Deep State повідомляють про бої в районі Миколаївки. Цей невеличкий населений пункт знаходиться біля Краснополівки, неподалік від Соледару. Тут поки що результат невідомий. Генштаб повідомив про те, що наші сили оборони відбили атаку на Роздолівку. Також не зафіксовано змін поблизу Благодатного. Там поки що невідома ситуація. І продовжує, власне, ворог тиснути на Красну Гору. Впритул він наблизився до Парасковіївки. Як бачимо, це поблизу Красної Гори населений пункт. Ну і, власне, на цій ділянці фронту дуже гаряче. Тут тривають бої, наші сили оборони намагаються стримати окупантів та не дають просунутись їм далі. І, власне, відразу ж переходимо до Бахмутського напрямку. Тут, на жаль, також бачимо зміни на карті за минулу добу. Аналітики Deep State повідомляють, що росіяни захопили будинки через дамбу на вулиці Лумумби. Як бачимо, ось цей невеличкий ділянок фронту почервонів. Але я знову ж таки нагадаю, це не підтверджена інформація нашим Генштабом. Це лише дані з відкритих джерел. Як ми знаємо, тут постійно лінія фронту змінюється, тривають бої. Наші захисники всіма силами намагаються стримати наступ росіян. Також тривають бої в районі Кліщіївки. Тут дуже важливий напрямок, адже противник сюди стягує всі резерви. Хочуть вони дійти до Іванівського і цим самим перекрити, перерізати трасу Костянтинівка, Часів Яр, Бахмут. Ну і, власне, відрізати наші сили від постачання. Але, як бачимо, поки що наші воїни тримаються на цьому напрямку. Ну і на Бахмутському напрямку ворог втрачає невимовно велику кількість особового складу. Наші захисники постійно відбивають атаки. Росіяни без зупину йдуть у наступ нескінченним потоком. Ця жива сила рветься в бій. Про це в нашому ефірі розповів офіцер руху опору «Вільна Україна» Андрій Тетерук.
Протягом останніх декількох місяців це сама гаряча ділянка фронту, і там точаться самі запеклі бої, і там найвищі йдуть втрати. На жаль, і з нашої сторони так само. Але ворог втрачає дійсно невимовно високу кількість особового складу. Для них настільки критично важливо закріпитись на цих населених пунктах, що іноді здається, що ми маємо справу не з людьми, а якимись божевільними, які вирвались з дурдому. Бо попри оцінки всіх військових, Такою ціною брати ці населені пункти, які точно не змінять кардинально ситуацію для російських окупаційних військ, ну, в певному сенсі це божевілля.
Як бачимо, у Бахмуті та довкола наразі відбувається просто пекло. Наші воїни докладають титанічних зусиль, аби стримати оборону. Тому хочеться ще раз нагадати, про це, власне, говорив сам Андрій Тетерук в нашому ефірі, та ще раз скажу я. Наші військові на цій ділянці фронту потребують і моральної підтримки, тому якщо у вас є знайомі, які прямо зараз боронять нашу землю, напишіть їм хоча б смс підтримки, адже для них дуже важливо розуміти, що про них пам'ятають та чекають тут, у тилу, живими. Ну і, власне, ми повертаємось до нашої онлайн-карти, ще трохи поговоримо про Донеччину, зокрема про Авдіївський напрямок. І тут росіяни продовжують атаки на Красногорівку. Вони штурмують з Новоселівки другу, як бачимо, це показано і на онлайн-мапі. Також намагаються просунутись з півночі Спартака до Авдіївки. Наші захисники міцно тримають оборону та не дають окупантам просунутись. Також не зафіксовано просувань і у Мар'їнці. І це, власне, можна віднести до хороших новин. А от біля Вугледара ситуація складна. Окупанти розпочали наступ на цій ділянці, принаймні про це говорять аналітики Deep State. Вони атакують з Павлівки і з дач в бік Микільського. Кістяком атаки є знову морська піхота ворога, однак точну ситуацію в цій зоні поки що невідомо. Будемо чекати офіційної інформації від нашого Генштабу. Ну і напередодні російські окупанти масово стверджували, що вони нібито почали наступ на Вугледар, однак насправді це лише спроба відволікти увагу та створити хоча б якусь перемогу на тлі відсутності прогресу окупантів у Бахмуті. Такої думки аналітики Інституту вивчення війни. І за їхніми словами, реального наступу російських загарбників у західній частині Донецької області немає. А ми повертаємось до карти бойових дій і подивимося, що відбувається на межі Харківщини та Луганщини. Ну і тут, на жаль, також не припиняються атаки, тривають позиційні бої та артилерійські дуелі. Нагадаю, російські війська тут продовжують перекидати багато мобілізованих на лінію фронту. Аналітики повідомляють про бої в районі Новоселівського. Тут російські війська штурмують українські позиції масовою живою силою. Водночас наші захисники намагаються витіснити російські війська з цього району, щоб відновити контрнаступ у напрямку Сватового. Також тривають бої в районі Площанки, Червонопопівки та, власне, у лісах Кремінної. А Генштаб повідомляє лише про єдину відбиту атаку на Білогорівку. І тут, власне, бачимо невеличкі зміни, але, як знову ж таки зазначу, що лінія фронту, вона тут постійно змінюється.
І у Білогорівці тривають постійні бойові дії. Ситуація там контрольована Збройними силами України. Голова ОВА Сергій Гайдай також заявив, що незабаром покаже як мінімум один деокупований населений пункт. Тож будемо чекати на інформацію від нашого Генштабу. Ну і, власне, Кремінна – важливий напрямок на Луганщині. Після деокупації цього міста військові матимуть плацдарм для подальшого наступу в напрямку Рубіжного та Сєвєродонецька. Ну і загалом бої тривають в лісах навколо Кремінної, однак наші сили оборони мають перевагу на цьому напрямку та тиснуть на ворога. Про це розповів і військовий експерт Олег Жданов. Ну і неймовірний бойовий нічний рейд спецзагону ГУР в районі Нової Каховки. В ніч з 23 на 24 січня розвідники зайшли в тил ворога на тимчасово окупованій Херсонщині. Завдяки співпраці з місцевими партизанами вони встановили точне місце перебування передового пункту управління росіян. Попри щільне мінування берегової лінії та встановлені фортифікаційні споруди, група переправилась через річку та висадилась на протилежний берег. Розвідники гранатометними пострілами знищили будинок, в якому розміщувався командний пункт. Сприйнявши висадку як спробу прориву лінії оборони, окупанти одразу залучили бойові резерви, підрозділ сил спеціальних операцій, авіацію та бронетехніку. І завдяки цьому наша розвідка отримала дані щодо кількості, складу та місць розташування ворожих сил. Виконавши завдання, група повернулась на правий берег Дніпра, і в ході операції наші бійці знищили 12 окупантів, БТР та захопили полоненого. Ну і, власне, далі подивимось на наш південь на карті, що ж там відбувається. Ну і подивимось, де саме наші розвідники здійснили таку майстерну висадку. Відбулося це приблизно на ділянці поблизу Нової Каховки. Конкретно місце не зазначають, але можемо спрогнозувати, що приблизно ось на цій ділянці наші розвідники і зробили таку майстерну висадку. Ну і також наш Генштаб повідомив, що з Каховки на Херсонщині окупанти вивозять медичне обладнання центральної міської лікарні до міста Генічеськ, що на Херсонщині. Ну, як знаємо, що там саме і розташована ця колаборантська місцева влада. Тож, як бачимо, бояться окупанти наступу Збройних сил України і потрохи від берегів Дніпра відсуваються.